Мої вітання! Зараз подивимося, що він очікує від тебе. Що ж він від тебе очікує? Як завжди, три варіанти відповіді. Подумай і вибери. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. І так, що ж він від тебе очікує? Перший варіант. В першому варіанті він від тебе очікує, що ти все ж таки звернеш на нього увагу, подивишся на нього, приймеш його, зрозумієш, оціниш по справедливості, по тому, що він, по його вчинках, по його словах, по тому, що він вирішує, що він каже, що він робить. Він очікує від тебе, що ти станеш більш м'якшою, більш такою жіночною, справедливішою до нього в плані того, що він вважає, що ти несправедливо до нього ставишся, несправедливо до нього відносишся, і він очікує від тебе ось цієї такої м'якості, більш такої, е, такого відношення, що він, він вважає, що він заслужив уже, щоб ти на нього звернула увагу. Другий варіант, що ж він очікує від тебе? Він очікує від тебе радості, доброти, любові, поваги, дитинки. Він очікує, що ти скажеш і вирішиш, що ти вже готова і прийняти його з тим багажем, з яким вже він має, або ж ви спільно заведете дитинку, і він очікує, очікує від тебе того, що ти вже погодишся на сімейне життя. Третій варіант, що він очікує від тебе? Він очікує від тебе, що ти проявишся, що ти покажеш світові, друзям, колегам його, ваші відносини, які вони є насправді, що ви перебуваєте у відносинах, що ви можете вже десь вийти погуляти, десь кудись поїхати, десь провести разом час. Ось він очікує від тебе того, що ти почнеш діяти, признаєш його. Признаєш в тому плані, що Ви разом зможете щось зробити, щось разом, так, не скриваючи, не ховаючись, не приховуючи, а ось так відкритості він хоче від тебе. Він хоче від тебе визнання, доброти і уваги. Він хоче уваги, поваги до себе, щоб ти уже з ним проводила час, не відгороджувалася, не відсторонювалася, а разом. І тільки разом.